Привіт, друзі! Сьогодні в нас на огляді в таку гарну погоду сніг, град, <laughs> йо-моє. Octavia 2008 року, мотор 1.6, атмосфера на звичайній механіці. Тобто автомобіль, який хочуть всі, хто вибирає цей кузов Octavia. Машина у нас перший власник, 320 тисяч рідного пробігу. Машина не фарбована, машина без ДТП. Не звертайте увагу, що я кажу, бо вона не продається все одно, незважаючи на всі ці параметри. Готуючись до цього огляду, я подивився на Ютубі декілька відеооглядів про цей автомобіль, бо я, чесно, мало знаю про Шкоду, про ВАГ в цілому, я ж більше по японцям, по Тойотах, так як в мене сороковка. Дуже різняться думки. Дивлюсь канал мужчини, який пересів на цю Октавію з Жигуля, з ВАЗа. І він каже, що це кращий автомобіль в світі просто. Ти трошки переходь отак, якщо я, наприклад, тут, міняємо ракурс, щоб машина була там з правого боку. Мужик пересів з ВАЗа на Шкоду, каже, що це кращий автомобіль в світі, який тільки може бути. Вона комфортна, вона там надійна, в неї там шумка просто на височайшому рівні, ну, бо він пересів з ВАЗа. Дивлюсь інший канал, всім відомі СРТшники. Кажуть, що Skoda Octavia в цьому кузові це автомобіль для тих людей, в кого якісь життєві проблеми дуже страшні стали, виникли якісь проблеми, і от перекантуватись на цьому автомобілі можна там півроку, рік, якщо у вас просто життя йде под откос. От <laughs> таке враження в СРТшників. Виглядає воно трохи смішно, зважаючи на те, скільки цих машин є в Україні їздить, і сказати, що все, що ми бачимо на дорозі, це люди, в яких проблеми в житті дуже виникли. Ну, я би це не сказав. Автомобіль справді хороший, справді надійний. Якщо він людину повністю задовольняє своїми функціями, то для чого її продавати чи змінювати? Ну, я, наприклад, так вважаю. Навіть з тої сторони взяти, що в мене Camry 40 на рік старша 2007 року, також з пробігом 300 тисяч і плюс. І я не маю до неї ніяких зауважень, я вже 7 років на ній їжджу і не продаю, цілком задоволений. На рахунок цього автомобіля Да, є всякі нюанси по кузову. Вже все-таки вона не нова, і вона в рідній фарбі, є десь там ржавчина. Хоча багато хто каже про те, що в неї міцний дуже метал, надійний і дуже класне ЛКП, лакофарбове покриття. Але роки йдуть, і все це не вічне. Так, десь тут гачок.
Да, вот это.
Вверх піднімати.
Да.
Так. А потім сам капот.
Просто капот вверх. Раз.
Все. Так, є. Газових упор у нас немає, але кочерга справа зверху є.
Справа зверху.
Добре. Повернемось до двигунів. Двигуни, починаючи з 1.4, кажуть, що він геморний, турбомотор 1.4. Ну, така думка загальна. Я не їздив, не користувався, досвіду не маю. 1.6 атмосферний, самий надійний в лінійці, кажуть, хоча він там на 102 кінських сили їде слабо. 1.8 турбо, кажуть, що він проблемний. І двохлітровий є турбо, є не турбо, так здається? Чи тільки не турбо?
Да, турбо і не турбо.
Якщо турбо, це вже на РС-ках, да?
РС 2 літра турбо, а 2 літра FSI це звичайна атмосфера, але з прямим вприском.
Так. Зрозумів. Ну, значить, двохлітрові вони є хороші, є надійні, є менш надійні, все одно треба вже при таких роках детальну діагностику робити, неважливо, який двигун ви вибираєте. Але в рамках якогось автопідбору більшість людей хочуть саме от такий 1.6, саме на от такій механіці п'ятиступінчатій, тому що він атмосферний, можна газ поставити. До речі, на цьому автомобілі газ не стоїть. Я думаю, це теж про щось може казати, що на машині не економили, що, в принципі, якоїсь там цілі таксувати і так далі тут не було. Машина хазяйська, машина доглянута. І це зразу видно. Відразу видно. На рахунок дизельних. Дизельні мотори 1,9 або 2 літра. Треба перевіряти форсунки, щоб не було проблем. І клапани EGR, ці сажеві фільтра, здається, так? Якщо вони там є ще взагалі до такого віку автомобіля. Вони надійні, дизеля вважаються надійні, тяговиті. Витрата пального, що на бензинових моторах, які я вам перерахував, що на дизельних моторах, які я сказав, суттєвої різниці немає. Не можна сказати, що ця машина прям дуже економна, там 1,4 чи 1,6, а от двохлітровий прям жере як не в себе. Вони плюс-мінус там літр, туди-сюди, немає там колосальної різниці, що той жере 5 літрів, а той 15 літрів. Такого немає.
Тому вважайте на цей момент, просто вибирайте надійний мотор в гарному стані, автомобіль в гарному стані, доглянутий, і буде вам щастя. По поводу самого цього кузова А5 Дорест. Їх було випущено 1,5 мільйона екземплярів. Тиражом 1,5 мільйона автомобілів по світі розійшлося. Це, я думаю, говорить про те, що машина має певний успіх, мала певний успіх. І сама по собі чеська компанія «Шкода», чеський завод, наскільки я от читав, дивився, в нього були проблеми в 92-му році. І якби не компанія ВАГ, яка проінвестувала, профінансувала цей завод, ми би, можливо, і не бачили з вами цих автомобілів. Тому що саме завдяки ВАГ, яка вирішила в 92-му році профінансувати завод «Шкода» і вже поставити туди свої агрегати, ми бачимо з вами отакі от автомобілі. Прекрасні, масові, надійні, ресурсні. Які ще тут слова підібрати, я не знаю, але автомобіль зручний, практичний і повністю виконує свої функції за свої гроші. На рахунок коробок передач. Механіка п'ятиступінчата на цій автомобілі, на цьому моторі. Механіка шестиступінчата йде на 2-літровому моторі. І є автомат. Автомат японський Aisin надійний. Він стоїть тільки в парі з 1.6 атмосферним двигуном, так як цей. Або DSG. DSG це йде тільки першого покоління DSG тоді поставили, починали ставити, вони проблемні. Тому люди, які шукають такі Октавії, вони стараються коробку DSG оминати. А Aisin автомат, він надійний, він дуже багато ходить, і його також можна розглядати як в парі з цим мотором 1.6. До речі, Octavia A8, який в мене є огляд на моєму каналі, то вона також з 1.6 атмосферним мотором, але вже другої генерації. Це не цей мотор, незважаючи на те, що однаковий об'єм і однакова кількість кінських сил. Але коробка в неї Aisin автомат надійна. Опа! Ох, хорошо. Octavia. Комплектація у нас простенька. Руль, три педалі, кондьор. Ну, що тут сказати? Склопідйомники автоматичні всі.
Всі чотири.
Оце круто. У мене в Тойоті тільки один водія і все. Ну, це круто. Що тут ще розказати? Круїз-контроля немає. Все, фари, все, магнітофон. Давайте сядемо назад.
Так, який сильний вітер. Оп, який високий поріг, і ще й град нас закидає. Ох і... О, сидіти зручно. Підлокітника немає, да? От є підстаканник, хай буде це для задніх пасажирів, для передніх там дві штуки є. Якась ніша, карманчик собі. От тут ще зона для якогось багажу. Склопідйомники, звичайно, динаміки, два динаміка є, один знизу і пищалка зверху. Ну, все, що на задньому. Давайте ще багажник глянемо. Це основне. Багажник. Давай я двері позакриваю. Так, багажник, 2 секунди. Кнопка тут. Відкриваємо багажник. Особливість кузова ліфтбек. Чому його люблять? Це не універсал, це не седан, це не хетчбек, це ліфтбек. Дивіться, відкривається з заднім склом. Місця тут, загружай. Складаєш сидіння заднє, лягай спати. Наскільки це зручно, тут можна холодильник закинути. Ну все, тут у нас ще є, от зніми. Запаска повнорозмірна. Якщо ставиться ГБО, то ставиться сюди балон, так? Чи ставиться ковбаска в багажник?
Можна балон, щоб не красти об'єм багажника.
То як можна. Все. Все, що в багажнику дивиться, він просто здоровенний. Скільки літрів, я напишу вам цифрою. Ага, чекай, тут же ж педальки другі, не такі, як в Тойоті. Непривично. Так, і я, мабуть, з твого дозволу трошечки посуну сідушку вперед, бо я дуже далеко. О, так, бо я до педалі не дотягуюсь, оказується, ще не виріс. Octavia 1.6. Чесно, перший раз сів за руль. Саме на цю Octavia. На А8 1.6 я вже їздив. Можете глянути, у мене є на Ютубі і огляд. Що я можу сказати? Не так багато вагів я поїздив, але на машині 340, да? 340 пробіг.
326 майже.
326 тисяч пробігу на машині. І їздив на Octavia А8, в якій було там 100, здається, 100 тисяч пробігу. Але я не можу сказати, що ця машина чимось гірша, ніж та. Ну, мої суб'єктивні враження. Їде вона прикольно. Ну, мабуть, ще великий факт, що машина не бита, що машина не була в ДТП, що тут багато всього рідного стоїть на ній. Вона гарно обслужена. Перший власник з 2008 року, перший власник. Це теж багато чого означає для автомобіля, а не пішла по рукам. І хто що хотів, то і робив. Блін, ну куліса класно переключає. Чітко, класно. От чому всі хочуть 1.6 з механікою цією п'ятиступінчатою.
По моїм суб'єктивним враженням, автомобіль приємний. Дуже інтуїтивно, легко підібрати режим, підібрати оцей рівень педалі зчеплення. Бо от я їздив на Гольфі 6, то там або зчеплення якесь вже зношене було, або не знаю, в чому справа, але там важче мені було зорієнтуватися по тому, як перемикати, щоб плавно. А тут дуже легко, дуже зручно. Хоч перший раз сів за машину, але так ніби я вже на ній їздив і їздив. Чесно, в мене були думки, що вона буде їхати не так, як їде. Вона, мої сподівання, як же це сказати, перевисила мої ожидання. Цей автомобіль перевисив мої сподівання. Хоча я проїхав зовсім трошки, але вона вже мені сподобалась і стала зручною. Недаремно кажуть, що Octavia – це практичний, зручний автомобіль. Так воно і є. Я це відчув буквально з перших метрів. Що тут по опціям є? Круїз-контроль, да, я бачу?
Круїза нема. По опціям є кондьор,
Кондьор, так.
фари і не сама погана музика.
Фари, руль. Так, є руль і є 4 колеса, 3 педалі. Комплектація простенька. Але є кондьор. А що, вони були без кондьора, ці машини ще?
Вроді як могли бути без кондьора, точно могли бути без задніх склопідйомників і могли бути або без музики, або з дуже поганою музикою. Тут, в принципі, ще не все так погано, як могло бути.
Ага. О! Ну та й крутиться мотор. Така маленька відсилка до газелі. Чи це так? Зручна штука? Користуєшся, щось тут збираєш?
Ключик від воріт лежить, в принципі, все. Бо якщо класти гроші чи ще щось, дуже воно стукає.
Немає? Шумить, да. Я теж так подумав, що воно трошки шумить. Ну, блін, я на машині пару хвилин, але я вже вгадую, деяку передачу дати можна. Так зручно. По моїм враженням, машина класна, практична, проста. А що від неї ще треба? Це Skoda Octavia 1.6 мінімалки, А5 2008 року. Повністю відповідає своїм параметрам автомобіль, при тому, що стан в неї просто перфект. Конфета.
Хто собі шукає А5, отаку, якщо ви знайдете схожий стан з цією, я думаю, ви будете повністю задоволені. Я вже коли їздив на гольфі, я сказав, що він мені здається зручнішим і кращим, ніж Octavia A8. От я поїздив на шостому гольфі і поїздив на Octavia A8. Він мені здався гольф кращим, ніж Octavia A8. А оця Octavia A5 мені все ж таки знову суб'єктивно, але здається кращою, ніж той Golf 6. По відчуттям. Я не знаю, з чого формуються ці відчуття, мабуть, від того, яка підвіска, від того, як крутиться руль, я не знаю. Але по моїм враженням, ця машина зручніша. Ця машина більше мені подобається. Саме в характеристиках їзди. Звичайно, що вже в них такий вік, що хороший стан не знайдеш. Всі вони будуть скручені. Але факт того, що на дорозі ми бачимо цих автомобілів дуже багато, говорить про те, що живі машини є. І живих машин багато. Просто, можливо, живі машини не продають, так як цю, наприклад. Ось так. І по поганій дорозі ми трошки проїхались, і покрутили мотор, і все супер, все чудово.
Друзі, погода нам не дає нормально дозняти. Почався якийсь град з дощем, але суть я вам довів про цей автомобіль. Він надійний, якщо доглянутий. Він зручний, практичний, за свої гроші функцію виконує. Якщо ви собі розглядаєте, автомобіль дуже достойний. Тільки знайдіть правильний, знайдіть цілий, знайдіть обслужений. Тоді будете мати щастя. А так, всім удачі на дорогах, до зустрічі!